Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа, заявив у Києві, що сподівається на мир в Україні вже до наступного Дня Незалежності. Він провів зустріч із президентом України Володимиром Зеленським і наголосив на важливості узгодження гарантій безпеки для України. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що цього тижня відбудуться консультації між українською та американською делегаціями щодо базового плану гарантій безпеки. Це стане підготовкою до можливих переговорів із Росією. Спецпідрозділ Генерального управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» оприлюднив відео спецоперації на півострові та передав вітання українцям із Днем Незалежності. У повідомленні наголошено: Крим – це Україна.
Тут чекають своїх людей.
В Україну повернувся політичний в'язень з Криму Константин Давиденко, затриманий Еф Ес Бе у дві тисячі вісімнадцятому році.
Україна чекає, Україна повертає своїх людей додому.
Його звинувачували у так званому шпигунстві і засудили на сім років.
Але ще треба багатьох інших повернути. Є люди, які сидять в полоні чотирнадцятого року, п'ятнадцятого року, шістнадцятого.
Після багатьох років ув'язнення він нарешті вдома. п'ятдесятисемирічного імама з Алушти Ленура Халілова звільнили від подальшого відбування покарання за станом здоров'я. Російський суд Архангельська ухвалив таке рішення після того, як Халілова діагностували онкологічне захворювання. Його раніше засудили до вісімнадцяти років ув'язнення. Повернення Халілова стало довгоочікуваним, однак його свобода далася надто дорогою ціною. Минулої весни він втратив матір, яка не дочекалася його з тюрми. Правозахисниця Муміня Салієва наголосила: свобода ціною здоров'я, несправедлива плата, а кожен день у в'язниці для невинних людей стає боротьбою за життя. Журналістка та правозахисниця Лутфіє Зудієва отримала повідомлення від окупаційного міністерства юстиції у Криму з вимогою з'явитися двадцять сьомого серпня. Проти неї готується адмінпротокол за звинуваченням у так званому порушенні закону про іноземних агентів. Зудієва заявила, що готова прийти та пояснити свою позицію, навіть розуміючи, що її слова можуть нічого не змінити у рішеннях окупаційної влади. Після тижнів дефіциту на кримських заправках знову з'явився бензин А дев'яносто п'ять. Його вартість сягнула сімдесяти рублів сімдесяти дев'яти копійок за один літр, а це майже тридцять шість гривень. І це рекордне подорожчання. За словами місцевих активістів, такого зростання цін у Криму ще не було в цьому столітті.
Ціни на нафту Brent і W T I зросли після нових атак українських дронів по енергетичних об'єктах у Росії, зокрема в Усть-Лузі та Новошахтинському ен пе зе. Аналітики прогнозують, що ризики для глобального ринку нафти збільшуються. Норвегія дає сімсот мільйонів доларів на українське Пе Пе О. Норвегія разом із Німеччиною профінансують дві системи «Петріот» та поставки радарів і засобів протиповітряної оборони для України.
Ustaw, które wpłynęły do prezydenta Polski, do Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej z polskiego parlamentu.
Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон, який продовжував виплати та меддопомогу українцям без роботи.
Zwracając uwagę, drodzy Państwo, także na to, co interesuje myślę, że opinię publiczną, a więc na statystyki.
Тепер пільги збережуть лише ті, хто офіційно працевлаштований.
Przypomnę, że
Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області Російської Федерації досі палає після ударів Сил оборони України. Супутникові знімки показують, що більшість резервуарів вигоріла вщент. Білорусь і Російська Федерація готують навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Литовська розвідка попереджає, у спільних навчаннях братимуть участь близько тридцяти тисяч військових. Ймовірність масштабних гібридних атак мінімальна, але провокації не виключені.